Колись давно я був молодим і мав зовсім інакший вигляд. Було це у темні часи середньовіччя, коли фортеці намагалися будувати якнайвище. От і я був таким. На горі височіла кам'яна вежа, яку у фортифікації називають донжон.
Це кадри першої серії мультсеріалу «Історія замку Паланок», який презентували в Палаці культури і мистецтв Мукачева. Максим Заглоцький – керівник анімаційної студії, яка долучилася до створення мультсеріалу. Чоловік каже, перед початком роботи для команди провели історичну лекцію та екскурсію замком.
Ходили по замку, тобто, крім того, що ми бачили всі там експозиції, які там є і тому подібне, нас ще поводили по там, де якісь археологічні розкопки, оці всі рови, ознайомилися історією, надихнулися. В мультфільмі буде десять серій, воно, в них досить невеликий там хронометраж в районі три-чотири хвилини. Тобто, ну, там якась довша, якась коротша, там все вже залежить. Ну і загальний сумарний хронометраж трошки більше тридцяти хвилин. Я керував проектом, відповідно, цим в нашій анімаційній студії. Тобто ми якби робили мультик разом з Орест Фільм, це, так би мовити, наш режисер Орест Мілянець. Він виступав, він писав сценарій, був режисером самого мульта, а саму анімацію робила наша студія.
Мені найбільше запам'яталася сцена, така досить об'ємна, з весіллям. Важливо було передати цю пишну атмосферу пишності, багатства.
Крім мультсеріалу, створили й інтерактивну експозицію, розповіла керівниця проєкту «Смарт-музей» Ксенія Охотник.
До проекту залучено шість музеїв, один із них в Україні – це замок Паланок, інший в Словаччині і в Угорщині. Ми вибрали, що в Україні ми будемо працювати з історією замку, оскільки в замку не було ще на той час повноцінної експозиції з історією замку. І ми будемо представляти це в вигляді мультика і інтерактивної експозиції, смарт-експозиція, яка зараз є в замку. Сам замок, він виступає головним героєм, тобто сам замок розповідає свою історію. Це вже цікаво. Плюс представлені моделі замку в три де форматі, тобто як замок виглядав в різні епохи його розбудови, яким його ще ніхто не бачив.
В рамках цієї програми ми разом із партнерами вирішили зробити мультфільм, мультфільм про історію замку Паланок, щоб показувати і дітям, і студентам, і дорослим у новому форматі сам мультфільм, і заохотити цим же відвідувати наш музей. Щось нове мусили ми відкрити, ми відкрили. Ми працювали понад два роки з великою командою людей.
За словами Михайла Белеканича, мультсеріал можна переглянути в Мукачівському замку Паланок з п'ятнадцятого квітня. Перегляди відбуватимуться щогодини з десятої нуль нуль.
Хто зна, що, окрім води, ховає у собі старовинний колодязь князя Коріятовича? Які ще кімнати були десятиліттями сховані від людських очей?
Хто зна, куди приведуть дослідників замкові підземелля. Можливо, просто до річки чи до міста, а може й далі. Чим я стану для нових поколінь? Можливо, центром примирення? Завітайте у гості, і ми дізнаємося про це разом.